У Черкасах вибухнув скандал навколо поїздки дітей танцювального гуртка на міжнародний фестиваль у Батумі. Сестра однієї з учасниць змагань у своїх соцмережах поділилась, що тренерка, яка займалась організацією, дітей на фестиваль не повезла.
Беззаперечні факти, і щоб зібрати це все в одному місці. Вже сподіваюся, що сьогодні-завтра вийде коротеньке
Ба більше, зібрані кошти, а це понад один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, вона начебто програла у казино.
В цю суботу моя сестричка мала летіти в Грузію від Черкаської школи номер двадцять з дітьми на фестиваль. Зібралася велика група дітей і батьків. Загалом грошей скинули один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Тренерка, яка їх організувала і мала вести, всі гроші програла в казино. Абсолютно всі гроші.
Як поділилась пані Анастасія в своєму пості, батьки дітей вже з березня цього року почали здавати гроші, як готівкою, так і на банківську картку.
беззаперечні факти, і щоб зібрати це
З кожного учасника солідна сума – по п'ятсот п'ятдесят-шістсот євро. Та вже за кілька днів до визначеної дати тренерка їм нібито зізналась, що програла всі ці гроші в казино. Своєю чергою адміністрація Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять, при якій працював танцювальний гурток, заявила, що не мала жодного стосунку до цієї організації поїздки.
Поїздка носила приватний характер. Адміністрація школи не володіла інформацією щодо її організації та підготовки. Особа, яка організовувала дану поїздку, працювала протягом навчального року за сумісництвом та була звільнена з посади хореографа тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Між тим, у поліції Черкаської області відкрили кримінальне провадження щодо цього інциденту.
Звернення до Черкаського райуправління поліції надійшло шістнадцятого липня, близько двадцять першої години. Поліцейські одразу внесли відомості до єдиного обліку та розпочали перевірку. Наразі, за фактом шахрайства, працівники поліції розслідують кримінальне провадження та вже опитали більш як п'ятнадцять потерпілих.
Наразі ім'я тренерки не розголошують. Вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру. Батьки дітей тим часом сподіваються не лише на правосуддя, а й на те, що бодай частину втрачених коштів вдасться повернути.